Привіт, друзі! одинадцяте серпня сьогодні з вами Валерій Клочок. Всіх нас, звісно, цікавить питання про те, для чого ж розпочалася ця величезна військова операція в Курській області. Для чого ми зараз перебираємо під контроль території Російської Федерації, щоб потім що? Питання, звісно, що цікаве, і хотілося б на нього почути відповідь, але я, до прикладу, дуже, ну скажу так, спокійно відношуся до цього, тому що розумію, що за цим має що стояти. І ось перша інформація вже з'явилася у західній пресі, і є навіть коментарі від офіційних посадових осіб, яких не так багато. Я маю на увазі коментарів. Посадових осіб дуже багато, але вони, як правило, зараз нічого не коментують, що, що стосується подій в Курській області. Зараз вам розповім про це все детальніше, тому, будь ласка, з вас підписка, коментар, вподобайка і, звісно, запрошення як мінімум свого одного друга до нашої платформи. Дякую вам за це шалено, як завжди. Отже, розпочну вас ознайомлювати із версіями не з того, що дописують, до прикладу, там журналісти, а з офіційних повідомлень. А саме, голова оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер вважає, що наступ Збройних сил України у Курській області показав, що Путін нічого не контролює. Ну, я не сказав би, що він нічого не контролює, це так сказано взагалі-то трішки зухвало, але окей, для політика це може бути. Але наголошу вам, що з німецького уряду чи взагалі з німецького політикуму лише поки що Фабер щось коментує. Ну, принаймні кілька днів тому він говорив про те, що абсолютно нормально, що Збройні сили України використовують танки «Леопард два» для військової операції на Курщині. Олаф Шольц мовчить, інші політики мовчать, і навіть президент Німеччини Штайнмаєр, який є м, співавтором формули Штайнмаєра, та навіть автором формули Штайнмаєра, про яку вже практично ми всі забули. Але це дуже також знаковий політик у Європі, вони всі мовчать. А от Фаберу дали право, можливість, я більш ніж переконаний, завдання коментувати. І сьогодні він пише взагалі дуже цікавий пост у мережі X про те, що якраз оця військова операція на Курщині – це гарний привід розпочати мирні переговори з Росією, але не з Путіним, а з преемником Путіна. От що він пише. Цей крок показує російському населенню, що їхній диктатор нічого не контролює, а військове керівництво не справляється зі своїми обов'язками. Хороша основа для мирних переговорів з наступником Путіна і для переговорів з Путіним перед Міжнародним кримінальним судом, тому що хтось має понести покарання за те, що відбувається нині в Україні. Але хочуть перекласти зараз персональну відповідальність на Путіна. Я бачу чимало таких закидів і стосовно так званих російських опозиціонерів, яких обміняли в рамках великого обміну Заходом.
Про це багато говорила раніше хороші русські в екзилі, російська опозиція в екзилі, мовляв, в усьому винен Путін, це незрозуміло, хто тут в Україні воює, росіяни ні до чого. Ну і навіть Навальна випустила днями відео, де сказала, що це Путін розпочав війну в Україні і Путін привів війну на територію Росії. Це Путін вбиває українців і росіян. Так, вона нас згадала, слава Богу, хоч не забула. Але таке, полишимо поки що Навального. От до Фабера дуже цікава версія, що це може призвести до переговорів із наступником Путіна. Хоча, я думаю, поки що повної впевненості в, у цьому в Заходу немає. Але як варіант просувати такий наратив, звісно, що потрібно. Що ще сказав дуже примітного Фабер, наголошуючи на військовій складовій цієї військової операції. Наша військова допомога Україні – найкраща інвестиція в нашу безпеку. Це щодня зменшує потенціал російської загрози, ну звісно. Це захищає мирне населення України від того, щоб воно стало біженцями. Рупори Путіна в Німеччині тепер теж можуть це усвідомити. Йдеться у дописі. Німеччина усвідомлює, що російська пропаганда в її країні працює, і вони намагаються з цим боротися. І добре, що для цього використовують Україну, але хотілося б, звісно, щоб вони провадили свою політику більш ефективно. А саме, я маю на увазі зараз передачу далекобійних ракет, але, як ви бачите, із далекобійними ракетами не складається практично ні з ким. Навіть ті, що вони нам дали, вони дозволяють ними бити максимум по території тимчасово окупованого Криму. Я маю на увазі і ракети з Великої Британії, і ракети зі Сполучених Штатів Америки, і з Франції. Втім, це не настільки зараз важливо, саме в контексті військової операції, яка проходить на Курщині. Справа в тому, що у Вашингтон Пост два дні тому виходить також великий матеріал, аналітичний, редакційний, про те, що ж відбувається у Кремлі на тлі наступу Збройних сил України на Курщину. І видання дає коментар наближеного до Путіна аналітика Маркова. Ви, певне, про нього вже чули і добре знаєте. Сергій Марков відзначається неабиякою одіозністю. Він ненавидить українців, ненавидить все українське, постійно підтримував путінський режим і самого Путіна. Але тепер говорить, що провал оборони армії Російської Федерації Курської області є провиною Володимира Путіна. Так подають цю інформацію засоби масової інформації, які передруковують Вашингтон Пост, посилюючи наратив і персональну відповідальність Путіна за те, що нині відбувається в Курській області. Але загалом пряма мова Маркова звучить дещо інше. Марков дійсно назвав наступ Збройних сил України в Курській області ударом і нагадав, що воєнкори неодноразово говорили про інформацію, що надходить від розвідки ще більше двох тижнів тому, але керівництво Міноборони Росії так і не зробило жодних контрзаходів, хоча направду то повідомлялося в інших виданнях, що нібито да, розвідка про це знала, але Путіну не повідомляла. Марко стверджує інше. Це провал системи розвідки, і оскільки за це відповідає Путін, то ясно, що це удар по Путіну. Тобто не зрозуміло, чи це удар по Путіну, чи це все-таки удар по внутрішньополітичній ситуації довкола Путіна. В будь-якому випадку і одне, і інше – це серйозні репутаційні втрати для Путіна. Тому тут я лише можу вам підтвердити, що сигнал відповідальності персональної Путіна за те все, що відбувається зараз і в Україні, і на Курщині, намагаються посилити і дати йому поштовх. І також на цьому тлі виходять інші матеріали, які цікаві в контексті е, аналізу можливого розвитку подій далі, для чого, власне, відбувається цей наступ зараз у Курській області. Американське видання The Hill називає контрнаступ на території Росії приголомшливим і опитало низку експертів, яка ж, на їх думку, ціль цього наступу. Звісно, що думки розходяться, ну на те експерти для того, щоб будували різні версії. Одні говорять про те, що це зараз змусить забрати Росію свої військові формування, наприклад, зі Сходу перекинути на Курськ, і це головне завдання, головна ціль, яку ставили перед собою Збройні Сили України для того, щоб послабити спроможності Росії на сході України, де бої постійно тривають. Там ситуація вкрай складна. Інші говорять про те, що Україна успішно змінює наратив війни, увірвавшись саме в Росію, і це дає змогу запустити якісь внутрішні процеси в Кремлі, про що, власне, і говорить голова оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер. Тут думки, як бачите, співпадають. Ну, звісно, я не кажу, що вони там домовлялися між собою, але вони можуть, направду, співпадати. Але російське військове керівництво сьогодні намагається все ж таки протидіяти наступу Збройних сил України, і вони вже будують собі оборонну лінію, де вони можуть зупинити цей рух. Бо я, наприклад, далекий від думки про те, що сьогодні всі на Росії будуть мовчки споглядати за тим, як наші З С У успішно рухаються вглиб території Росії. Уже видно зі знімків, що Росія поспіхом зводить укріплення на підступах до Курської атомної електростанції, тому що насамперед треба захищати інфраструктурні важливі об'єкти. Про це засвідчують супутникові знімки Planet Labs. І на них видно, що росіяни зводять фортифікаційні споруди приблизно за п'ятнадцять кілометрів від Курчатова, точніше від атомної електростанції. І також росіяни все ж таки почали перекидати військових на Курський напрямок. Зокрема, зараз забирають окупантів, що мали посилити Покровський напрямок. Це резерви, друзі, наголошую, це резерви. Про це я вам розповідав також і в попередніх відео, і такий аналіз ми проводили з моїми колегами, військовими експертами в моїх програмах для Центру громадської аналітики «Вежа». А цю інформацію про перекидання резервів з Покровського напрямку сьогодні повідомляє група АТЕШ.
Тобто цілі фактично зараз вимальовуються. Але попри те, що експерти розмірковують про можливе перекидання військ, зміну наративу, очільник оборонного комітету Бундестагу не випадково. Я в цьому більш ніж переконаний, говорить про те, що це якраз хороший привід для початку переговорів не з Путіном, а з наступником Путіна. А за все відповідальним зроблять його, тобто Путіна. Чи це добре, що лише він буде один відповідальний? Звісно, нас не влаштовує така ситуація. Покарання мають нести всі росіяни. І головне, щоб вони були відповідальними, що вони будуть виплачувати репарації, вони будуть нести всі разом відповідальність за те, що вчиняли в Україні. Але, звісно, друзі, якщо брати навіть процес Нюрнберзький після Другої світової війни, там були персонально ті, хто був притягнутий до відповідальності за злочини проти людяності. Але ще один такий цікавий примітний момент. Дуже багато було кримінальних процесів, судових процесів після Другої світової війни по всій Європі і в різних країнах за співпрацю із Гітлером, із гітлерівським режимом. Так от, дуже багато з тих, хто співпрацював із націонал-соціалістичним режимом Гітлера, врешті-решт з часом були амністовані через низку причин, в тому числі і через те, що їм необхідно було забезпечувати просто банально роботу державного апарату в різних країнах. Тому рано чи пізно дійсно відповідальність за війну в Україні перекладуть персонально на Путіна, Шойгу, Патрушева, Наришкіна і інших тих, хто обслуговував саме Путіна і був складовим путінського режиму. А от хто буде наступником, ну я вам поки що сказати не можу. Ну, до речі, напишіть ви свої міркування з приводу того, хто ж міг би бути наступником Путіна, хто сьогодні є наступником Путіна. Якщо, наприклад, Путіна фізично приберуть, то згідно Конституції обов'язки президента буде виконувати прем'єр-міністр Мішустін, який, як ви бачите, непомітний в інформаційній площині, час від часу він з'являється на якихось нарадах, він намагається триматися осторонь від війни в Україні, хоча він персонально відповідальний за фінансування всіх програм, які спрямовані на оборонно-промисловий комплекс Росії, але він має серйозну підтримку в інших країнах. Хотів сказати на Заході, на Заході поки що не знаю, ну, до прикладу, в Китаї. Тому він може бути дійсно наступником Путіна на якийсь певний період. Хоча це ще не факт. Втім, напишіть свій варіант, я з його зацікавленням почитаю, і ми обговоримо його в наступній моїй програмі. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!